Вітаю! До вашої уваги випуск інформаційної програми «Южненські новини». У студії Катерина Погребняк і сьогодні у випуску. Нова експозиція у стінах міської галереї. До Южного завітав Миколаївський театр. Хімік проти черкаських мавп. Довгоочікувана перемога. Далі про ці та інші події детальніше. З восьмого лютого міська галерея запрошує южненців зануритися у світ нової експозиції, яку склала персональна виставка одеського художника Миколи Овсійка. Особливо сподобається виставка шанувальникам пейзажів та традиційного українського живопису. Для того, аби ознайомитися з творчістю художника, у южненців є час до кінця лютого. Вже другого березня галерея презентує іншу експозицію.
Можливість розвантажитися після робочого тижня, збагатитися художніми враженнями подарувала нова виставка художньої галереї. Одеський художник Микола Овсійко представив роботи на близькі йому сюжети. Це і звичні пейзажі, художнє втілення народних фольклорних тематик та інше. Але автор намагався виразити все це зі своєю неповторною ідентичністю.
Я получал удовольствие от того, что я изобразил блик на яблоке, допустим, блик там, э, горшок имеет фактуру, которая я, я ее любуюсь. И я это вот пытался, то есть, донести, то есть выразить это вот, это вот, э, ну, сам предмет. А сам предмет, он имеет свою биографию, свою историю и вызывает свои эмоции. Почему, допустим, меня очень много, так сказать, иногда говорят, называют минималистом, то есть я как-то отбрасываю многие предметы, хотя изначально может быть много-много-много, но потом потихоньку я, ну, вот, вот меньше, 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 потому что есть главная суть. А, а когда один предмет есть, ну, любой, то ли яблоко, то ли даже этюдник, то ли не знаю, что там где-то, вот, то ли скрипач, то, то необходимо уже выразить уже, то есть его, ну как можно, чтобы он вызвал те эмоции.
Високий технічний рівень живопису проглядався неозброєним поглядом, але ж для митця дуже важливо достукатися до глядача, передати близькість, знайомість зображеного. Це, за словами гостей виставки, йому вдалося. Роботи легко сприймаються за рахунок своєї простоти і щирості.
Ну, надзвичайно високий професіоналізм, але навіть не це головне. Професійних художників в Одесі багато.
Дуже щира людина, дуже щирий художник. Всі його роботи одночасно такі, знаєте, вишукано прості. Тобто він говорить про прості речі, але ми знаємо, що все геніально просто.
Знаете, у меня яркое впечатление. Такие классные картины, яркие такие, с такой интересной задумкой, там глечики выставлены, и гвоздик такой там торчит, якобы, он в краске. Так берешь и, и как, как вам сказать, <laughs> попалась я на этот гвоздик, и не я только одна.
Одухотворенность и еще сочность красок. Очень теплые, теп... все работы очень теплые, такие энергетичные.
У стінах художньої галереї зібралася різна публіка. У кожного були свої мотиви та спонукання, щоб відвідати виставку. Вподобання і очікування теж у всіх різні, але кожен так чи інакше отримає те, заради чого він прийшов.
На выставки я всегда прихожу, потому что э, на выставки я хожу, э, э, во многом зависит от того, какое настроение. Я вам честно говорю, когда вот плохое настроение, придешь, посмотришь картину, успокоишься, получишь, получаешь э, наслаждение от э, работ. И я увлекаюсь картинами, я очень много покупаю картин.
Почерк вырабатывается в конечном итоге философским отношением к этому миру. Мало уметь рисовать, нужно еще понять, а что же ты хочешь сказать своими работами так, как до тебя не говорил никто.
Міська художня галерея плідно працює, намагаючись доповнити коло представленого і залучати художників з інших міст. А виставлятися в Южному уже давно стає досить престижним. Южненці, в свою чергу, розширюють свій досвід сприйняття і знайомляться з різноманітним втіленням прекрасного.
Так склалося, що наше невеличке містечко приваблює творчі особистості з усієї України. Цього разу із своїми професійними музичними надбаннями глядачів Палацу культури «Дружба» знайомив молодий одеський джазовий колектив The Top of the Depths. Вони представили на розсуд южненців майже двогодинну програму та навіть зіграли на біс. Джазові ритми знову зазвучали зі сцени Палацу культури. Їх з собою привіз одеський колектив The Top of the Depths. До Южного музиканти завітали не випадково. Самі постійні відвідувачі концертів та фестивалів у нашому місті. В минулому пов'язує музикантів з Южним і співпраця з колективом «Акцент». Окрім того, нові простори для знайомства з творчістю глядачів завжди приваблює молодих виконавців. У репертуарі колективу здебільшого авторські композиції, проте грають музиканти і кавер-версії на мелодії інших виконавців. Учасники проекту зізнаються, що у своїй музиці цілеспрямованої стилістики не мають. У програму включають усе, що складає їх власний досвід.
Специфика — это наше это творчество, большая часть наша музыка. Вот. Большая часть наша музыка, которую мы хотели просто, ну, как исполнить и показать, и обменяться. И включая определенные наших любимых музыкантов, кумиров, мы включали в программу, все.
Музыка, может быть, показалась немножко сложной где-то, может быть, где-то простой, может быть, где-то приятной, может быть, даже где-то острой. Но мы не ставили цель угодить публике, мы ставили цель э, полностью выразить э, свой, ну, свой музыкальный опыт.
Історія створення колективу починається зі студентських років. Тоді ще юні музиканти задумалися над власним проектом. Потім нелегка путь навчання розкидала студентів по різним містам та закладам. Та ідея, як відомо, матерія живуча. Тож вже другий рік існує проект The Top of the Depths, по-нашому вершина глибини, музичної, звичайно. У Южному до колективу приєднався гість Тирасполю, саксофоніст Антон Дядко. Своїм володінням інструментом підкорив колег. Не залишився байдужим і южненський глядач. Джаз – музика, яку слухають серцем, а до цього у нашому місті не звикати.
Очень впечатлило. Что-то такое невероятное, неожиданное, очень приятное. Такая легкость после концерта.
Приємне враження від молодих музикантів. Е, Музика така для задоволення, для піднесення настрою. Е, Настрій такий святковий. М, Ну, гарне враження про музикантів, молодці хлопці. І побільше б таких людей, які б нам звеселяли б душу, піднімали такий настрій для якихось таких подальших наших справ. Ну, за все дякуємо нашій молоді.
Найближчим часом колектив має плани заграти по всій Україні та завітати до Києва, Харкова та Донецька. Сюрприз для южненських театралів цими вихідними презентував Миколаївський російський драматичний театр. Комедію «Сарказм» – це була не п'ята, а дев'ята. Річ, безумовно, йде про любов, презентували актори театру на сцені Палацу культури. Яким може бути жіноче кохання, дізнавався Костянтин Копиця.
Фатальна любов, інтриги і пристрасть. Любовна історія з переплетеним сюжетом, приправлена гумором з темним відтінком, була представлена на сцені Палацу культури. Це історія про те, як випадкова зустріч з жінкою може в корені поміняти життя чоловіка. І навряд чи ці зміни порадували головного героя. Пекельна череда, пляж і травматологічна клініка, в'язниця і божевільний будинок. Це зовсім не те, чого очікує від знайомства з жінкою чоловік.
Это собирательный образ женщины, которая вертит мужчинами как хочет. Это понимает и мужчины, это понимает и женщины. Это именно вот о таком, о собирательном образе, где каждый находит что-то свое.
Вы же видите, что это касается любого мужчину, любую женщину, все эти драмы, все эти измены, все это такое. Ну, очень классная комедия. Наших дней.
Миколаївські актори представили свою інтерпретацію відомого твору Альдо Ніколая на суд южненської публіки. Центральним декораційним елементом був великий білий автомобіль, з якого всі біди й почалися. Хоча, швидше за все, через жінку, яка сіла за кермо цього автомобіля і перетворила життя чоловіка на катування. За словами акторів, у Южному їм виступати подобається, а глядачі їх завжди тепло зустрічають.
Теплота.
Очень ощущается теплота людей, энергетика, аура. Очень чувствуется. Здесь всегда очень тепло принимают.
Очень хороший зритель. Зритель, который понимает, зритель, который реагирует. Все классно, очень теплый.
Для глядачів же практично будь-який спектакль у Южному – це відмінний привід цікаво провести час. Тим не менше, вподобання у всіх різні. Хтось хотів серйозну драму, а хтось отримав саме в цій комедії те, що хотів.
Да, очень <laughs> интересный.
Не знаю, что будут показывать. Будем приходить с удовольствием смотреть.
Актеры, в принципе, играли неплохо, но сюжет меня убил. Тем более, вот мы ходили, летом приезжал Львовский театр, весь зал сидел и рыдал. Такие эмоции он поднял.
Понравилось, да?
Все хорошо, все нормально. Немножко для нас, для нашего возраста, музыка громкая. А так, в общем-то, мы действия, наверное, уже наперед знаем.
Ну, интересные моменты более в том, когда она все время его достает, а он пытается от нее как-то скрыться, и у нее это никак не получается.
Концівка вистави повна несподіванок, де навіть смерть і вбивство обігруються комічно. Доля розставляє все на свої місця. Єва, що збиралася вбити байдужого чоловіка руками коханця, гине, а її чоловік і той же коханець несподівано стають кращими друзями.
Далі про спорт. У рамках третього кола баскетбольного чемпіонату Суперліги восьмого лютого южненський «Хімік» приймав незручного суперника – Б К «Черкаські мавпи». Майже всю гру команди йшли на рівних, і лише в овертаймі южненська команда вперше в сезоні перемогла мавп. Подробиці далі у сюжеті.
восьмого лютого у гості до южненського «Хіміка» завітав непростий суперник – Б К «Черкаські мавпи». У цьому сезоні южненці двічі програвали мавпам, тож прагнули здобути реванш на домашній арені. Проте створити стартову перевагу «Хіміку» так і не вдалося. Гра йшла на рівних двадцять один двадцять один нічия після першої чверті. У наступному відрізку матчу гостям вдалося перехопити ініціативу тридцять шість сорок два на користь мавп після першої половини. Третя чверть завершилася на користь «Хіміка», проте южненці все одно перебували у ролі наздоганяючих – п'ятдесят п'ять шістдесят. У заключні хвилини підопічні Мітровича вирівняли гру. Кожна з команд мала шанс на підсумковий успіх, проте знову нічия сімдесят вісім сімдесят вісім і на команд чекав овертайм. У додаткові п'ять хвилин южненці не залишили мавпам жодного шансу та все ж таки здобули перемогу дев'яносто три вісімдесят сім.
Черкасы вообще по фамилиям, именам команда, которая учит Э, И, и они последние, последних пару игр играют на высоком уровне. И для нас была очень важная игра сегодня выиграть. Э, Боролись, не могу сказать, это хорошая игра в смысле качества игры я недоволен, что-то еще меня сыграно, я не знаю, команда там теряется и так далее, но показывают энергетику хорошую, что этим я доволен, что они стараются, это, это хорошо. Это хорошо, это нам дало победу. Это нам дало победу сегодня, но за счет этого тяжело можно выиграть дальше. И надо что-то менять чуть-чуть по ходу, но э, что сказать, я статистику много не смотрел, но здесь мы как бы проиграли подбор, но сложновато с Томасом на позиции четыре бороться, но сегодня так и справлялись, он забил своих двадцать там, но было, было очень сложновато. Денис Яковлев сегодня играл на, высок, на хорошем уровне, видно, хорошая мотивация в Южном, и мы не справились с этой защитой. И нормально Делинкайтис, игрок Евролиги. У нас большая проблема в первой половине игры была э, высокий. У игры один один просто забили где-то пятнадцать очей от тридцати, от сорока двух, да. Э, Это мы пропустили очень много у игры один один. Наши, как сказать, не молодые, наши центровые, в смысле, ovaj, пропускают, понятно, там разница и физической у, у, у потенциалу одного Завадского Пустового в отношении на Хантера Томаса, а и Ившину тоже. Это разница просто физика. И мы за счет этого проиграли много. Но все равно выиграли.
Вже дванадцятого лютого «Хімік» проведе зустріч у рамках топ шістнадцять ФІБА Єврочелендж. У четвертому турі наша команда прийматиме турецький «Тофас».
Це була остання інформація цього випуску. На все добре та до зустрічі в ефірі.